Оксана Шаповал – переселенка з Херсонщини. До Кривого Рогу з окупованого російськими військами села Архангельське приїхала в березні. Жінка говорить, від знайомого дізналась про «Шелтер Плюс» і прийшла сюди за гуманітарною допомогою.
Не хотіла остатися осторонь, написала, що хочу бути волонтером. Тут у нас дівчинка працює з Новодмитрівки, це 5 кілометрів від нас, трошки далі з Великоолександрівки, ну якби тут і познайомилися, як одна родина.
Зараз Оксана в рядах волонтерів центру, допомагає на складі з одягом, сортує та видає людям. Говорить, за останній місяць видали переселенцям понад 8 тисяч одиниць одягу та взуття. Володимир Жаркий – переселенець, який також долучився до волонтерства. До Кривого Рогу чоловік приїхав з Соледара, що на Донеччині.
Допомогли мені, і я не міг сидіти, склавши руки, і теж захотів допомогти людям. На даний момент я працюю з чергою, щоб не було ніяких непорозумінь. Я можу і вантажити, і розвантажувати, можу возити, привозити вантаж.
Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» вже 20 років працює у Кривому Розі. Раніше організовували культурні заходи для людей різного віку та волонтерили. З початком повномасштабної війни допомагають також і переселенцям.
Ми відкрили наші двері і відкрили їх для роздачі гуманітарної допомоги. Потім ми зрозуміли, що у нас є набагато більший потенціал, ніж просто дати продуктову коробку. Тому ми розпочали групи психологічної підтримки для дорослих, групи психологічної підтримки для дітей. Ми почали інтегрувати дітей-переселенців в наші театральну студію, футбольний клуб.
У закладі є генератор та Starlink, тож не переривають роботу навіть під час відключень електроенергії.
Ми не залежимо від електрики. У нас є генератор на 6 кВт, у нас є інтернет незалежний. Ми навіть допомагаємо місцевим мешканцям зарядити телефони. От, у нас розеточка завжди є на вулиці.
За 5 місяців сюди звернулись понад 20 тисяч переселенців. Видали більше 500 тонн гуманітарної допомоги. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.